Субота, тридцяте грудня. Хрещення Святим Духом провадить до істинної релігії. А Утішитель, Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Євангеліє від Івана чотирнадцять двадцять шість. Яку обітницю дав наш Господь Ісус Христос своїм учням, аби вони не сумували щодо Його відходу? Це була обітниця про Святого Божого Духа. Божественний вплив Святого Духа мав співпрацювати з людським єством, нагадуючи людям усе, що говорив Христос. У наш небезпечний час ми понад усе потребуємо Святого Духа, тому що разом з ним людям будуть подаровані всі інші благословення. Істина, прийнята вірою, змінює людський характер. Світло істини наших днів свідчить про нестачу в нас Святого Духа. Якщо люди задовольняються голою теорією істини і не відчувають дефіциту щоденного впливу на серце Духа Божого, який виявляється у зовнішніх змінах характеру, то це означає, що вони позбавляють себе властивостей, які допомогли б їм краще працювати для Господа. Хрещення Святим Духом, подібне до того, що мало місце в день П'ятидесятниці, приведе до відродження правдивої релігії та здійснення багатьох дивовижних справ. Небесні істоти перебуватимуть у нашому середовищі, а люди почнуть говорити, спонукувані Духом Святим. Проте варто лише Господові вплинути на людей так, як Він це зробив у день П'ятидесятниці і після неї, як відразу ж знайдуться ті, котрі на словах вірять в істину, але надто мало знайомі з роботою Святого Духа. Ці люди кричатимуть: «Бережися фанатизму!» Про сповнених Духом вони говоритимуть: «Вони понапивалися вина». Дії апостолів два тринадцять. Щойно душі потягнуться до Христа, бажаючи об'єднатися з Ним, відразу ж знайдуться ті, хто задовольняється зовнішнім виглядом благочестя, котрі говоритимуть: «Будьте обережними, не впадайте в крайнощі». Коли небесні ангели з'являться в нашому середовищі і почнуть діяти через людей, відбудеться глибоке й важливе навернення душ, подібне до того, що відбулося в день П'ятидесятниці. Отож будьте обережними і не піддавайтеся людському збудженню. Однак, хоч нам слід берегтися надто бурхливих людських емоцій, не варто залишатися і серед тих, котрі ставитимуть зайві запитання та плекатимуть у собі сумніви стосовно роботи Духа Божого. Слід очікувати таких, хто сумніватиметься і критикуватиме, коли Божий Дух заволодіє людьми. Це станеться через те, що їхні серця не відгукнуться на цю силу, але залишаться холодними і байдужими.
Дорогі слухачі, не будьмо холодними й байдужими до тих істин, які ми читаємо і сприймаємо. Не будьмо холодними до Господа і не будьмо холодними до тих людей, які оточують нас. Адже всі ми потребуємо спасіння.